Це свято є підсумком роботи органів праці та соціального захисту населення та і в цілому соціальної сфери за рік, що минає.
Ковальська Лариса Володимирівна,
Працівники сфери під час урочистостей говорили, що набирає потужності, розширюється мережа соціальних установ і закладів на Житомирщині, накопичується досвід, зростає професіоналізм кадрів, які творчо впроваджують в роботі кращі вітчизняні методи та інновації.
Горбуль Олександра Миколаївна, спільного рішення колегії Департаменту праці та соціального захисту населення Житомирських працівників соціальної сфери України з метою відзначення кращих працівників соціальної сфери Житомирської області своєї праці.
Ну, незважаючи на те, що ми в першу чергу зона, яка потерпіла внаслідок Чорнобильської аварії, сьогодні в нас більше двадцяти тисяч потерпілого населення, в тому числі значна кількість дітей. Ми проводимо стосовно цього виплати, різні виплати, які стосуються і ліквідаторів, і потерпілих першої, другої категорії, і дитячі виплати.
У вітальних промовах керівники області наголосили.
Немалий п'ятитисячний колектив має відношення до майже всього населення області. Від народження дитини і до самих останніх днів ви маєте з ними спілкування, ви маєте з ними дотик. І всі ті категорії соціально незахищених, тих людей, які попали в таку скрутну ситуацію, в тому числі і яка сьогодні є в Україні, на Сході, вона лише додає кількість тих людей, які мають з вами відношення.
Я впевнений, що це не можна назвати виключно роботою, тому що це, це покликання. Для того, щоб працювати в такій галузі, ну, мало ходити з дев'ятої до шостої на роботу. Треба цим жити, треба це відчувати.
Галузь соціальної сфери є однією з найбільш гуманітарних бюджетних галузей, зауважила у своєму виступі директор департаменту Галина Корінна. Тільки в області вона об'єднує чимало міськрайонних управлінь, шістнадцять інтернатних установ різних типів і двадцять вісім територіальних центрів по обслуговуванню непрацездатних громадян, де на повному державному утриманні перебувають біля трьох тисяч одиноких непрацездатних громадян, які забезпечені увагою, теплом, продуктами харчування і медичним обслуговуванням. За останні роки реалізовано низку заходів, спрямованих на підвищення соціальних стандартів для малозабезпечених верств населення.
Це тільки від вас залежить виконання державної соціальної політики на місцях. Тільки від вас залежить, як будуть стверджуватися ці соціальні стандарти, прийняті президентом, урядом нашої держави, як будуть втілюватися в життя всі рішення, які приймаються головою обласної адміністрації, головою обласної ради.
Кращим із кращих працівників вручено почесні грамоти та подяки за напружену, кропітку, вкрай важливу щоденну працю та з нагоди Дня працівників соціальної сфери. По завершенню урочистостей відбувся концерт за участю вдячних підопічних.